У нас новинка Еміль Золя «Заради ночі кохання». Звісно ж, ви знаєте цього автора. Еміль Золя – це казкар і новеліст, видатний французький письменник і журналіст. Луї Арагон вважав його видатним новатором в літературі, а Анатоль Франс – найбільшим ліриком свого часу. Еміль Золя – один з найпопулярніших і найбільш видаваних і перекладаних у світі французьких романістів. Його творчий метод – це художній синтез реалізму, натуралізму, імпресіонізму, романтизму. І це поєднання надає його творам особливої неповторності та привабливості. Казки, новели, новелістичні повісті, хоч і не такі відомі, як знамениті романи письменника, але й в цьому жанрі проявилися яскраві сторони його великого таланту. На початку своєї творчості Золя оприлюднив низку збірок оповідань і казок, його перших проб пера в прозі, і в цих текстах втілено суперечливі суспільно-естетичні пошуки майбутнього класика світової літератури. Він розвиває тему піднесеного кохання, протиставлення дійсності та мрії, прагне створити образ досконалого героя. Такий контраст реального та ідеального знаходить своє вираження в кількох казках, дія яких розгортається на середньовічному тлі, у населених феями замках і королівствах. Наприклад, ліричний герой казки Симпліс, простак, царевич. Його батько править, вдаючись до несправедливих і жорстоких методів, нападає на сусідні царства задля завоювання їхніх земель, убиває беззахисних жінок і дітей, полюбляє бенкети та оргії. Він хоче, щоб син простак підготувався до майбутньої ролі царя, але той не сприймає батькової мудрості та сторониться його. Царевич утікає з гріховної держави у лісове царство природи і зливається з нею. Покохавши водяну квітку, русалку, гине разом з нею від смертельного поцілунку. Проза життя в казці втілена в персонажі, якого Золя називає розумним. Той пропонує розчистити гай і перетворити його в земельну ділянку для вирощування сільськогосподарських культур. Кращими з творів малої прози Золя знавці його творчості вважають новели «Облога млина», «Сповідь Клода», «Доповідь померлої», «Мушля пана Шабра», «Заради ночі кохання», «Пані Сурдіс» та ще кілька. Власне, ці всі тексти є в цій книзі, і тут навіть більше є цих текстів. Дія новели, її також вважають повісті, наприклад, «Пані Сурдіс», розгортається в тогочасному мистецькому середовищі.
В ній Золя досліджує питання творчого натхнення і таланту митця. Головний герой твору, талановитий художник Фердинанд Сурдіс, побрався з Аделлю, донькою батечка Морана, власника крамниці з товарами для художників. Хоч і невродлива, Адель була вольовою, честолюбною, розважливою у всіх своїх діях та вчинках. Амбітна дружина прагне зробити з чоловіка відомого художника і для досягнення своєї мети має великий запас терпіння та наполегливості, а ще більше успадковані батьком чималі гроші. Хоча між подружжям існує психологічний контраст, є й те, що їх зближує – обопільна пристрасть до живопису, а також бажання оселитися в столиці та здобути там гучну славу. Після успіху полотна Фердинанда у паризькому салоні та здобутої популярності він не зумів пройти випробування славою, а проявив слабодухість, втягнувся в пияцтво та розпусту і майже перестав малювати. Попри ганебну поведінку чоловіка, Адель продовжує захоплюватися його талантом і вірить, що кращі дні в нього попереду. Але, не бажаючи втратити гроші, які вклала у популяризацію картин Фердинанда в Парижі, жінка робить все сама, навіть не просячи порад у чоловіка. Вона повністю опанувала його творчий метод і працювала замість нього. Золя порівнює Фердинанда Сурдіса із безвідповідальною дитиною. Не минуло й півроку, як Фердинанд відчув, що став у руках дружини дитиною. Адель панувала над ним усією своєю волею. Їхній друг, художник Ремкен, спостерігаючи за еволюцією балансу сил в подружній парі, передбачав, що Фердинанд з'їсть Адель, але помилився, бо відбулося знищення особистості Фердинанда його дружиною. У цій збірці дуже різнопланові оповідання та казки, які повністю не те що змінять ваше уявлення про Золя, але значно-значно його розширять. Тому Еміль Золя «Заради ночі кохання», видавництво «Богдан» рекомендує.